В мене зараз на руках ноутбук від ASUS Vivobook п'ятнадцять Pro на п'ятому Ryzen з відеокартою NVIDIA GeForce R T X тридцять п'ятдесят. Це перший для мене огляд ноутбуку на Вінді. Не буду приховувати, що всі останні роки користуюся Mac, а тому мені дуже цікаво, що на сьогодні можна обрати серед ноутбуків на Windows і що можна отримати за доступну ціну. Я зайшов на наш офіційний сайт SKAYUA і відсортував моделі за ціною. Звичайно, є і дешеві ноутбуки, і такі, за суму яких можна купити нормальний автомобіль. Але я обрав Vivobook п'ятнадцять Pro і зараз розповім, чому саме. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. А для початку розпаковка. Я обрав Vivobook п'ятнадцять Pro, тому що на сьогодні це самий збалансований ноутбук від ASUS. Він має великий дисплей, при цьому не дуже багато важить. Тут стоїть класна відеокарта, яка дозволить пограти в усі сучасні ігри, нормальний процесор, а найголовніше цінник. Його можна назвати адекватним. На момент запису цього відео Vivobook п'ятнадцять Pro коштує тридцять дві тисячі гривень. Звичайно, не можу сказати, що це дешево, проте, дивлячись на ситуацію в країні та курс долару, скажу, що це норм. Vivobook п'ятнадцять Pro комплектується різними процесорами та дисплеями. При виборі ноутбуку можна обрати процесор A M D або Intel, а також ай пі ес-екран або о лед. В нашому випадку це ай пі ес-матриця, процесор A M D Ryzen п'ять, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять вбудованої ес ес ді пам'яті, а також відеокарта NVIDIA GeForce R T X тридцять п'ятдесят. Всі ми дорослі люди і розуміємо, що якщо щось коштує недорого, значить на чомусь зекономили. В нашому випадку це матеріал корпусу. Vivobook виконаний із пластику, він матовий і, якщо чесно, на ньому дуже помітно залишаються сліди експлуатації. У мене версія в темно-синьому кольорі, але також буває і у сріблястому. Можливо, на ньому відбитки будуть не так сильно помітні. Економію виробника також можна помітити, натискаючи на кришки ноутбуку зверху чи знизу. Вони гуляють. Проте тест на MacBook він проходить. Кришка відкривається, а ноутбук не починає ковзати по столу. Невеличким дизайнерським рішенням було додати на кришку ось такий рельєф з написом ASUS Vivobook, а кнопка Enter зроблена в подібному стилі з такими полосками.
Важить Asus Vivobook трохи більше півтора кілограми, а це майже стільки ж, скільки і мій MacBook Pro на тринадцять дюймів на ем один, при тому, що тут екран на п'ятнадцять і шість дюймів. Ще одна причина невисокої ціни ноутбуку – це оснащення. На портах тут також зекономили, а тому я вважаю, це дуже важливо знати перед покупкою. Давай по черзі. Зліва у нас є два повільних ю ес бі-порта версії два крапка нуль. Їх краще використовувати для підключення якихось аксесуарів, наприклад, мишки. Справа ю ес бі-порт трохи кращий, версії три крапка два, і такої ж версії у нас роз'єм Type-C. Однак через нього не можна заряджати ноутбук, і він не містить вбудованого відеовиходу. ейч ді ем ай роз'єм має версію один крапка чотири, і в інтернеті пишуть, що він не підтримує чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Але я підключив свій монітор і все запрацювало. В налаштуваннях можна вибрати шістдесят герц. Картридер тут є, проте маленький, і швидкість дуже повільна. Справа в нас ще є роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників та вхід для зарядки. До речі, блок живлення тут сто двадцять ват. Asus Vivobook п'ятнадцять Pro має підтримку Wi-Fi шість та Bluetooth версії п'ять крапка нуль. Веб-камера VivoBook має механічну шторку з червоним намальованим індикатором. Як і очікувалося, тут встановлено стандартний сенсор з посередньою якістю сімсот двадцять пі. В цьому ноутбуці встановлено клавіатуру з цифрами праворуч. Можливо, для когось це буде супер необхідно. Сама клавіатура нормальна, хід клавіш один і тридцять п'ять міліметрів. Вбудоване біле підсвічування має два рівні яскравості. Тачпад досить великий, тринадцять на сім з половиною сантиметрів. Вбудовані клавіші тачпаду натискаються з досить гучним клацанням. Звичайно, тут можна просто легенько тапати по тачпаду. Мені здається, до такого управління я ніколи не звикну, однак до тачпаду жодних питань. Він великий і точний. Проте я би купив якусь нормальну мишу, тим паче на цьому комп'ютері ти точно захочеш пограти. Відмічу, що у Windows одинадцять використовуються майже ті самі жести, що і на macOS. Я цього не очікував, і для мене це стало приємним бонусом. Екран Asus Vivobook п'ятнадцять Pro іде на п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді і співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти, а співвідношення екрану до корпусу вісімдесят чотири відсотки. Частота оновлення шістдесят герц, а це означає, що ноутбук точно не підходить для суперпрофесійних геймерів. У швидких онлайн-іграх дуже важлива реакція, тому в такому випадку я раджу дивитися щось від ста двадцяти герц. Проте на цьому VivoBook можна спокійно проходити якісь сюжетні ігри, платформери, ар пі джі тощо. І, звичайно, такого екрану з головою вистачить для роботи та перегляду фільмів і серіалів. Яскравість нашого монітору чотириста люменів, а кольорове охоплення ес ер гі бі сто відсотків. Саме у цьому моменті скажу, що хотів би спробувати о лед версію.
В залитій світлом кімнаті іноді яскравості ай пі ес-матриці буває мало, проте тут немає такого показника, як шим. Тому для когось ай пі ес-матриця – це значний плюс. Я часто працюю з зображеннями у фотошопі і охоплення ес ер гі бі мені недостатньо. Цей екран я би не розглядав для того, щоб працювати з кольоровою корекцією та якимось дизайном. А ось при звичайному використанні Full ейч ді контрастності з головою вистачає. Як я вже казав, на нашому Vivobook п'ятнадцять Pro встановлено процесор Ryzen п'ять шістсот H, а також відеокарту NVIDIA ар ті екс тридцять п'ятдесят. Ось висновки декількох тестів, які я провів. При роботі від батареї продуктивність процесора знижується. Як і очікується від потужної начинки, Vivobook п'ятнадцять Pro на практиці працює дуже швидко і плавно. При виконанні нескладних завдань зображення на екран виводиться через вбудовану в процесор графіку Radeon ар екс Vega шість. Як тільки ти запускаєш графічно навантажену програму або гру, система автоматично перемикається на NVIDIA ар ті екс тридцять п'ятдесят. Ось також скріншот швидкості роботи ес ес ді накопичувача на п'ятсот дванадцять гігабайт. Я скачав декілька ігор, які мають сучасний графон і досить різні у своєму жанрі. Це Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Відьмак, Death Stranding та Overwatch два. Завжди грав від зарядного пристрою і еф пі ес трималось від тридцяти до шістдесяти кадрів на секунду. Поєднання сучасного процесора ей ем ді Ryzen п'ять і NVIDIA ар ті екс тридцять п'ятдесят забезпечує пристойну ігрову продуктивність. У більшості випадків можна виставляти високі налаштування якості при роздільній здатності Full ейч ді. Тільки в надзвичайно вимогливих іграх, таких як Cyberpunk або Death Stranding, доведеться знижувати якість задля підвищення частоти кадрів. З нагріванням у ASUS Vivobook п'ятнадцять Pro немає ніяких проблем, показники вкрай помірні. При виконанні повсякденних завдань поверхня ледь не нагрівається, а за високого навантаження спостерігається лише одне гаряче місце – це днище корпусу. Динаміки розташовані знизу в передній частині корпусу і звучать просто нормально. Гучності мені достатньо. Я не буду порівнювати їх з MacBook, тому що той, звичайно, буде на іншому рівні. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, наскільки якісно цей ноутбук тримає батарейку, тому що я користуюсь Mac на ем один і той може працювати весь день, навіть якщо я вдома забув блок живлення. У випадку з Vivobook п'ятнадцять Pro його вистачило більше ніж на чотири години при відтворенні відео з YouTube. Грати на акумуляторі я не намагався, тому що хочу максимальну продуктивність, а це можливо тільки від блоку живлення. В підсумку можу сказати, що ASUS Vivobook п'ятнадцять Pro це дуже цікавий ноутбук. За свою невелику ціну він має офігезну продуктивність. Звичайно, виробник на чомусь економив, тому без недоліків тут не обійшлося. Проте переваги значно, значно перевищують всі ці недоліки. Я вважаю Vivobook п'ятнадцять Pro збалансованим ноутбуком. Його дуже легко брати з собою, тому що він небагато важить, на ньому можна працювати, дивитись фільми, серіали, а також грати в сучасні ігри. Тому якщо тобі сподобався ASUS Vivobook п'ятнадцять Pro, купити його можна в нашому магазині SKAYUA за кращою ціною. Посилання залишу в описі. Також в нас є багатий вибір інших ноутбуків і аксесуарів до них. Посилання теж буде знизу. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось. Також нагадую, що ми збираємо кошти для ста планшетів для воїнів П П О. Посилання на баночку буде також у описі. Підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!